Посмертна нагорода тим, хто не зламав своїх присяг. На Прикарпатті пластуни взялися розшукувати родичів загиблих у часи радянських репресій побратимів, щоб вручити одну із найвищих пластових відзнак – залізний хрест. Прізвища та імена скаутів міжвоєнного періоду віднаходять в архівах та їдуть до рідних відновлювати життєвий шлях полеглих за Україну героїв.
В цій базі у нас біля 7 тисяч міжвоєнних пластунів. Кожного різна доля, але ми вишукуємо, власне, родини тих пластунів, які загинули не своєю смертю, а чи були вбиті, чи загинули в бою, чи загинули на засланні. Ну, словом, ті, які були відважні за свою батьківщину.
Однією з перших залізного хреста отримала сестра закатованого пластуна Марта Ганушевська-Малкош, 33-річного Теофіля, члена ОУН та військового референта. У 40-му НКВДисти арештували та засудили на кару смерті. 8 місяців чоловіка мордували у Станіславівській тюрмі, так що впізнали рідні понівечене тіло лише за плащем.
Лиця були всі такі знищені, такі спалені, що то все було чорне, тіла були чорні, так що це неможливо було пізнати. Спочатку він мав дуже гарне таке письмо, рівненьке, таке, як наш тато. І він підписувався гарно, а вже пізніше, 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 то лише були карлючки, йому поломили, видно, пальці були, і він не міг нічого.
Цього року вдалося знайти ще 11 родин закатованих героїв. Поміж них і онук репресованого виховника пласту Михайла Світного. Чоловік зізнається, рідного дідуся практично й не знав. Інформацію про нього знаходив з історичних згадок та архівів СБУ. У справі написано: 8 років тюрми за те, що вів антирадянську пропаганду.
Постраждав за свою діяльність, в першу чергу, за діяльність проукраїнську, але в умовах Польщі, бо як тільки прийшла радянська влада в 39-му році, то фактично всіх отаких людей, певно, десь взяли під особливий нагляд і потім помаленьку в різний спосіб з ними розправлялися. Там от 18 днів фактично підряд йшли його допити, і ставилося одне питання, чи визнає він себе винним в антирадянській агітації. Допит починався згідно протоколу там о 9 чи о 10 ранку і закінчувався ввечері, там 18 година. І оце одне питання і одна відповідь, що не визнає. Тобто можна собі тільки уявити, що між цими двома часовими відрізками, ранком і вечором, відбувалося.
Вручатимуть нові залізні пластові хрести 23 травня. Загалом це буде уже 25 посмертних нагород, що їх отримали родичі прикарпатських скаутів-героїв.